Доброго дня, колеги аграрії. Сьогодні Ганновер, четвертий день. Які враження маю із цієї виставки? Дуже багато людей, дуже багато іноземців, звісно, але ж і українські аграрії не проходять мимо. Завітали до нас на стенд багато холдингів, партнерів, дилерів, провели дуже плідні перемовини. Що корисного ми маємо із цих зустрічей? Перше, переймаємо досвід користування нашою технікою, вислуховуємо зауваження і хороші моменти, бо поганий конструктивний зв'язок також треба мати, тому що ми завдяки цьому усовершенствуємо свою техніку і усуваємо проблеми, які існують. Звісно, багато хвалять, це приємно. Приємно слухати, коли роботу, яку ти робиш, оцінюють, і це дає змогу пишатися тою роботою, яку ти робиш, де ти працюєш і де ти живеш. Ми привезли сюди 6 одиниць техніки. І якщо так за 4 дні виділити, що саме найбільше цікавить, то це, звісно, наша новинка «Титан». Багато українських компаній навіть підходять. Ми не очікували, коли придумували це рішення, не очікували, що буде такий попит, такий інтерес до цієї машини. В Україні є 500 компаній, які вирощують цукрові буряки, і я впевнений, що кожній компанії нужен такий перевантажувач. Тому думаю, що це рішення було правильним. Що хочеться побажати українцям, які приїхали в Ганновер? Хочеться побажати гарно провести час, побачити для себе технологічні і економічні рішення для ваших господарств, гарно відпочити і повернутися з новими силами для працювання вдома в господарстві з новим натхненням, з новими ідеями, які принесуть найбільше доларів з гектара.